З самого ранку у мукачівських даїшників незвичайний інструктаж. Вони заступили на патрулювання для ведення профілактичної роботи біля залізничних переїздів.
На території держави проводяться цільові заходи під назвою «Увага! Залізничний переїзд». Початок заходів із 20 червня по 10 липня закінчується. Ціль цих заходів – проведення профілактичних міроприємств по забезпеченню безпеки дорожнього руху під час проїзду залізничних переїздів. В першу чергу наряди ДАІ націлюються на звернення уваги при дотриманні правил дорожнього руху водіями, коли будуть вони проїжджатися через залізничні переїзди. Тобто будуть приближені наряди ближче до залізничних переїздів і буде проводитись профілактичні заходи щодо недопущення дорожньо-транспортних пригод на залізничних переїздах або біля них.
Залізнична колія не раз ставала місцем гучних ДТП в Україні, не виняток і Закарпаття. Причина – необачність і самовпевненість водіїв при перетині переїздів.
Ну, зазвичай водії не дотримуються правил проїзду, залізничного переїзду, а саме здійснюють об'їзд колон, які стоять, ігнорують вимоги світлової та звукової сигналізації.
Ще більша небезпека при перетині нерегульованого залізничного переїзду, адже крім сигналізації ніщо не спинить водія.
Водій повинен перш за все під'їхати, подивитися вправо-вліво, чи наближається локомотив, зупинитися не ближче 10 метрів до першої рейки і, звісно, зупинитися на знак «Стоп». Обов'язкова зупинка при переїзді залізничного переїзду.
На водіїв-порушників, згідно з оновленими правилами дорожнього руху, очікує неабияке покарання.
Передбачаються штрафні санкції при порушенні правил проїзду залізничних переїздів, що включають порушення світлофорної сигналізації, дорожніх знаків, розмітки і так далі. Відповідно до змін в адміністративному кодексі по частині 2 передбачено за такі грубі порушення при проїзді залізничних переїздів також позбавлення посвідчення водія на деякий термін. Це приймає рішення суд.
Інспектори Державтоінспекції закликають водіїв бути обережними при перетині залізничного переїзду та пам'ятати, що вони відповідальні за своє життя та життя своїх пасажирів.